Підтримати розвиток місцевого бізнесу і представити економічний та інвестиційний потенціал нашої області. У Тернополі провели форум «Зроблено в Україні. Тернопільщина дві тисячі двадцять п'ять», який об'єднав підприємців, інвесторів та представників влади. Під час зустрічі обговорили державні інструменти, що стимулюють розвиток економіки, перспективи та виклики, з якими стикаються підприємці у час Великої війни.
Найскладніше – це знайти доступну землю, яка має енергетику, логістику, швидко це зробити і переїхати з тих територій, де неможливо зараз працювати. А інші речі, сьогодні влада дозволяє там бронювати людей і працювати. Якщо ти в білому полі працюєш, ти досить надійно захищений під час війни також.
Голова Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода каже, такий форум створений для обговорення ключових питань, що впливають на економічний розвиток області. Окрім цього, захід має на меті не лише подбати про майбутні перспективи місцевого бізнесу, а й показати, як сьогодні працює економіка на Тернопільщині.
Ми хочемо продемонструвати, що Тернопільщина відкрита для розвитку, що в нас створені всі умови для того, щоб е, сприяти інвестиціям, як і вітчизняним в першу чергу, так і зарубіжним.
Заступник міністра економіки України Андрій Телюпа зазначив, така національна економічна політика «Зроблено в Україні» стартувала у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні вона об'єднує близько двадцяти різних програм підтримки бізнесу. Серед них доступні кредити, єОселя, а також гранти на розвиток переробної галузі, власної справи та інші. Упродовж року цими програмами вже скористалися понад п'ятдесят тисяч українських підприємств.
Ці програми підтримки бізнесу, вони фінансуються переважно не з бюджету України напряму, а також за підтримки наших міжнародних партнерів. Це ті гроші, які ми не можемо використати, наприклад, на підтримку Збройних сил. Тому наша логіка в тому, що ми максимально підтримуємо український бізнес, щоб він розвивався, створював робочі місця і таким чином платив податки, і бюджет отримував більше.
Такі форуми, як зараз, спеціально покликані на те, щоб всі бізнесмени, які тут є, були ознайомлені з усіма можливостями, які надає держава для розвитку переробної промисловості. Це і доступні кредити, і гранти, і індустріальні парки, і страхування експорту, і компенсації вартості української техніки і обладнання, і багато інших різних програм, які покликані створити умови, щоб в Україні було вигідно виробляти, вигідно інвестувати в виробництво і вигідно експортувати.
Основна місія ініціативи «Зроблено в Україні» – дати бізнесу умови для стабільної роботи, розвитку та створення нових робочих місць. Андрій Телюпа наголосив, саме західні області нині мають стати новим індустріальним центром країни.